Робимо смачний весняний ситний салат. Натираємо огірочки, філе курочки, капуста свіжа вже. Насипаємо і засипаємо це все діло майонезом. Отакого щедренько помастили, помастили. Можна облизати, але я не облизую, я не люблю, як облизують, звісно. От, як бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Це найсмачніша ікра, до речі, зараз покажу. Дивіться. От. Яка вона смачнюча. Чим же ж вам, як же ж вам немає ложки тут? Зараз покажу. А, це така смачнюча ікра. Так, берете, диви. Чорна ікра, стерлядь. Боже, яка смачна. Пишіть в особисті повідомлення. До свят саме то на бутерброди <laughs> на повагу всіх гостей буде. Стіл у вас буде найкращий. Пишіть. А салат, дивіться, на глаз собі філе, огірочок, капуста. Можете посолити, майонез. І дивіться, яка красота. Круто. У мене ще є на опт рослини, касетна розсада, тому пишіть мені в особисті.